Це було гасло нашого фонду з самого початку повномасштабки, що ми вільні люди. І е, ті люди, які виїхали з окупованих територій, ті люди, які постраждали е, на тих територіях, які були окуповані і вже звільнені, ми їм е, надаємо можливу допомогу. Е, на жаль, там в людей там розбиті автівки, немає е, просто там ніякої техніки, просто там одягу, там, продуктів харчування. Тому ми чим можемо, коли до нас звертаються, ми допомагаємо.
Вільні люди Help складаються з напрямків допомоги людям, які перебувають в зоні бойових дій, також людям, які являються на сьогоднішній день по статусу внутрішньо переміщена особа. Лікарні – це е, окрема, е, окрема наша діяльність в Вільні люди Help. В цей напрямок дуже важливий для нас. Нещодавно разом з партнерами ми передали від нашого фонду і завезли в лікарню Олександрівську великий двохсот п'ятдесятикіловатний генератор. Також фонд допомагає водою і та забезпечує, забезпечує такі області, як Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, всі міста, які знаходяться на лінії фронту. Разом з партнерами колаборуємося та передаємо в ці райони питну воду. Гуманітарний десант – це те, що ми робимо по запиту людей з різних міст нашої країни і забезпечуємо в першу чергу перш необхідним. Це може бути їжа, одежа, це кому потрібно прихисток, можуть бути якісь первинні речі, гігієни особистої, перевезення. І взагалом ми реагуємо дуже швидко, іноді виїжджаючи на міста. Саме важливе на сьогоднішній день – це коли на запити людей є відповідь.